Вітаю вас в ефірі каналу СК 1 «Післямова». Власне, як відомо, ехо війни, яка йде зараз на сході України, це багато сотні, навіть тисячі поранених військовослужбовців. Яким чином їм реабілітуватись і прийти от до цього повсякденного життя, знає мій гість. Це голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю Вас.
Власне, як ми чули, ми побачили на сайті обласної державної адміністрації, що в області діє унікальна програма допомоги воїнам АТО. Там повна реабілітація, дорожня карта. І як подейкують, вона навіть чому вона унікальна, тому що чи не єдина наша область, де вона дійсно діє і має прекрасні результати. Власне, розкажіть про це, що це за такий центр допомоги учасникам АТО і що там може отримати воїн, який звернеться до вас.
Дякую, Назарій, за запитання. Я б тільки спочатку хотів би розділити, тому що ви зараз згадали про центр надання допомоги учасникам АТО. Це новий проєкт, який ми зараз запускаємо, який ми відпрацьовуємо. А програма реабілітації і надання медичної та психологічної реабілітації військовослужбовцям, учасникам АТО, вона вже діє з 11 вересня 2014 року. Завдяки нашому порозумінню із депутатами обласної ради ця програма була затверджена на сесії 11 вересня 2014 року, і було, що найголовніше, виділено фінансовий ресурс під цю програму, тобто, що це не тільки було на бумазі, щоб вона дійсно діяла і щоб наші військові мали змогу проходити і медичну, і психологічну реабілітацію у лікувально-профілактичних закладах нашої області. Таких закладів, я так коротко окреслю основні тези цієї програми, таких закладів на вторинному рівні є 26, це центральні районні лікарні здебільшого, і на третинному рівні таких закладів є 6. Це клінічна лікарня імені Горбачевського, наша обласна, це психоневрологічний диспансер, це психіатрична лікарня, це військовий шпиталь для ветеранів війни в місті Бердичів та санаторій Дениші. Тобто у всіх цих закладах військові можуть проходити медичну та психологічну реабілітацію безкоштовно. І ось на останній сесії, яка була 19 березня, ми ще додали туди один заклад, це стоматологічна поліклініка наша комунальна, тому що дуже багато звернень останнім часом пішло від наших військових щодо зубопротезування.
Та, ми знаємо про це.
Особливо ті, хто були в Дебальцево, знаходились, У них дуже почали проблеми з зубами. Тому ми також додали, і вже зараз я хочу наголосити, тому що в мене під час одного з прямих ефірів було звернення, чи можуть військовослужбовці по цій програмі робити зубопротезування, отримати послуги з зубопротезування. Вони можуть зараз безкоштовно також отримувати ці послуги.
Ну, скільки зараз проходить військових і загалом скільки пройшло вже, давайте так, скоріше, скільки пройшло вже військовослужбовців реабілітацію в області, та? Скільки зараз знаходиться також?
З початку дії цієї програми з вересня місяця 2014 року 1153 військовослужбовців пройшли лікування по цій програмі. Зараз на лікуванні знаходиться на даний момент 71 військовослужбовець.
Ну, власне, ми зняли сюжет, напевно, і в наш в Житомирський такий реабілітаційний центр, і в Бердичі. Ну, давайте, редактори, дайте нам один із таких сюжетів, щоб люди подивилися, як насправді відбувається реабілітація, і продовжимо нашу розмову.
Військовим допомагають пройти реабілітацію і у Бердичеві. Шість військових із зони АТО зараз лікуються у Бердичівському обласному шпиталі для ветеранів війни. Медичний персонал каже, зазвичай реабілітацію проходять близько 20 хлопців, які повернулися із зони бойових дій на сході України. Проблеми у всіх різні.
Я отримав ще наприкінці літа, зараз проходжу реабілітацію. Попали в засаду. Терапевтичний, тобто вигрівання суставів, якісь упражнення.
У мене проблеми з тиском. Значить, виникли вони під час в АТО. Ніяких ліків я тут не купляв. Ніяких, мені ніхто ніяких не запропонував щось десь купити, як завжди, в аптеку збігати, там ще щось там.
Лікарі кажуть, найбільш небезпечні проблеми неврологічного характеру. Бувають пацієнти, які лякаються будь-якого шуму. Саме тому для них важливо створити максимально комфортні умови відпочинку. У штат лікарні найняли психотерапевта, а силами спілки афганців обласної та міської влади відремонтували декілька палат. Співробітники шпиталю зазначають, афганці, що лікуються, часто допомагають хлопцям із АТО психологічно.
Лежать в одних палатах і хлопці з АТО, і афганці, і вони дбають один про одного.
Знаємо, ну, рани війни, вони не загоюються з роками і, скажімо так, ну, відносно афганців, Афганістан до сих пір продовжує стріляти.
Наприкінці минулого року було створено і лікувально-фізкультурний комплекс, де хворі можуть отримати фізичні навантаження. Лікарі кажуть, виглядає він просто, проте ефективний.
Участникам АТО уделяется откровенно очень много внимания по той причине, что это в основном молодые хлопцы, которые действительно нуждаются в И в медикаментозном обеспечении, чтобы здоровье поправить, и в социальной реабилитации.
Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал СК 1.
Ну що ж, така ми побачили, та? Ви тут в ефірі сказали, що ви не щоб глядачі не бачили щодо того, як він виглядав, та? Це така невеличка ця кімнатка. Це теж за бюджет обласний, та, я розумію?
Так, дійсно, да, це були виділені кошти для обласного шпиталю ветеранів, для ветеранів війни, і дійсно були зроблені ремонтні роботи. Дійсно, там був жахливий стан цього центру, і Павло Юрійович звертався неодноразово до обласної влади щодо, і ось ми в минулому році виділили, і за допомогою ініціативи Павла Юрійовича, за допомогою наших спільних зусиль з обласною радою нам вдалося зробити і відновити. І ось дійсно ми маємо такий центр, який чудово допомагає нашим військовослужбовцям.
Ну, також у нас буде сюжет, і ми теж його подивимось, власне, про Житомирський та такий подібний центр, де людям, військовим, які втратили певні кінцівки під час війни, та їм допомагають, там роблять протези. От, власне, раніше, пам'ятаєте, волонтери збирали постійно гроші, тому що такі протези робили за кордоном. Наразі, як я розумію, житомирські умільці можуть уже потягнути от всі потреби, чи все ж таки не всі потреби, і скільки це коштує, щоб зробити, і наскільки це дешевше зробити такий протез?
Звичайно, дивіться, звичайно, відразу от, Назар, я хочу відзначити, що не всі потреби ми можемо закрити нашим. Ми зараз говоримо, я не бачив сюжету, тому я не можу сказати, про яке ви, але я так розумію, ви говорите про наше протезно-ортопедичне підприємство, правильно? Там, по-перше, всі протези, які виготовляються на цьому протезно-ортопедичному підприємстві для наших військовослужбовців, учасників АТО, вони виготовляються безкоштовно. По-друге, звичайно, є складні дуже протези, які потрібно виготовляти, які технологія тільки є за кордоном, яка може це дійсно є таке місце, мають такі поранення, які потребують саме і втрата кінцівок, які потребують таких вже складних протезів. В той же час основну масу ми можемо забезпечити наших військовослужбовців якраз обладнанням і цією продукцією, яку виготовляє наше протезно-ортопедичне підприємство. Я думаю, ви пам'ятаєте, що, до речі, що в кінці 2014 року гостро постало питання щодо взагалі закриття, якби не закриття, а передачі його на центральний рівень функціонування цього протезно-ортопедичного підприємства. І дуже багато було наших зусиль направлено на те, щоб воно все-таки залишилося саме в Житомирській області, тому що і одним з основних аргументів, які ми проводили, був мій заступник Геннадій Васильович Дмитренко на міжвідомчій нараді, В комітеті Верховної Ради захищали ми цей. Я неодноразово звертався з листами щодо того питання, щоб він залишився, це протезно-ортопедичне підприємство у нас в Житомирській області. І основним аргументом, як я кажу, це якраз, що у нас, на жаль, досить багато поранених, і взагалі область наша зазнала, одна з найбільших областей, яка зазнала втрат серед військовослужбовців. Тому нам
Які дані зараз, до речі, от по втратам, по полоненим,
На сьогодні, на сьогодні офіційні дані 154 загиблих військовослужбовців.
Конкретно житомирян. Ну,
Ми говоримо про Житомирську область. Так, це тільки жителі Житомирської області, наші військовослужбовці. 662 поранених військовослужбовців обліковуються. Також є 67 зниклих безвісті та 32 військовослужбовці, це які в полоні знаходяться зараз. На жаль, це ми маємо таку статистику, але в той же час ми повинні, тому ми якраз і боролися за це підприємство, і всі наші сили кидали на те, щоб дійсно воно залишилось. І нам, я хочу з радістю сказати, що нам вдалося відстояти. Вже якраз скажу відверто, що це відбулося, коли був призначений новий міністр соціальної політики Павло Валерійович Розенко. Я з ним спілкувався особисто, і він підтримав нашу ідею. І ось і нам вдалося і зберегти і керівника цього закладу, і його функціонування на території нашої Житомирської області.
Я зрозумів. Ну, давайте тоді подивимося, як функціонує цей протезний центр.
По закінченню Другої світової війни багато поранених бійців мали потребу у протезуванні. Тому у 1944 році в Житомирі відкрилось протезно-ортопедичне підприємство. За 70 років свого існування тут отримали допомогу десятки тисяч людей. І з початком війни на сході України на підприємстві знову почали протезувати військових. Поки що на лікуванні таких 10. Олег Минарович, водій «Граду», був поранений в Луганській області. Переніс 8 операцій. Після того йому ампутували ногу.
Сюди теж приїжджаєш, ні черги, нічого немає. Прийшов, постукав і все. І до тебе всі вискакують. Від себе я рахую, що не варто їхати так далеко. Ото що те саме, що ставлять за кордоном, ті самі узлові агрегати, все ставиться тут. Тільки тут під більшим ти контролем.
Пацієнти перебувають під постійним наглядом фахівців. Сьогодні на підприємстві використовують світові технології, комплектуючі отримують із Англії, Німеччини та Японії.
Для учасників, а також для всіх інвалідів це робиться, ці протезні вироби за рахунок державного бюджету повністю безкоштовно. Ми закуповуємо самостійно матеріали, комплектуючі. Тут не можна економити, тут треба необхідно, люди, як правило, молоді, їм треба необхідно зробити протез функціональний, щоб людина максимально була Наближена до того, як вона раніше проживала.
Навіть якщо бійцям встановлять протез за кордоном, житомирське підприємство готове подбати про зручність і комфорт всіх, хто до них звернеться. Протези адаптують індивідуально під кожну людину. Тут можуть поставити на ноги людей зі складними травмами.
Для учасників АТО ви щось робили?
Да, делал. Ампутация бедра была, протез бедро делал.
Виготовляємо різні види чехлів, напіввовняні, бавовняні, з різного кольору, на різні кукси. От, різного кольору. Такий чехол напіввовняний, от, на куксу гомілки. Це бавовняний чехол, теж на куксу гомілки.
Війна, що точиться на сході нашої країни, стала свого роду екзаменом для вітчизняного протезобудування. Фахівці протезно-ортопедичного підприємства реагують на потреби пацієнтів оперативно й позачергово. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК 1.
Ну, ось так, ось такий центр, власне, як ми бачимо. Хоча, як я розумію, ну, всі потреби, сподіваємося, військових в цей центр, якщо він навіть не потягне, то як по максимуму візьме. Але от цікава ще одна із функцій, яка є діє в нашій області, це так звана дорожня карта медичної реабілітації та учасників АТО. Там всі військовослужбовці, і міліціонери, СБУшники. Та розкажіть, що за карта, наскільки вона доступна для військових і що в ній є такого, чого немає в інших областях.
Ну, дивіться, значить, дорожня карта — це фактично путівник цієї програми реабілітації. Тобто це де систематизовані дані, тобто де є закріплені інформація про конкретні лікувально-профілактичні заклади, які я зазначив, підпадають під дію цієї програми медичної та психологічної реабілітації. Там зазначено конкретно, це було моєю вимогою, що були зазначені в кожному лікувально-профілактичному закладі відповідальні особи конкретні по зверненню учасників антитерористичної операції. І також там зазначені всі лікувально-профілактичні заклади, які знаходяться в районах та містах нашої області, і відмінних від, я маю на увазі, міста Житомира.
Тобто, як я розумію, військовий, коли він демобілізується або коли він поранений приїжджає сюди, йому мають вручити таку карту, за допомогою якої він може знайти там, куди звернутись, куди піти.
Правильно, Назарій, це була наша такий задум первинний, тобто, щоб полегшити, щоб і в військових комісаріатах вручати дорожню карту, але все ж таки дорожня карта, наглядний матеріал, це, ви розумієте, ми так вручали, розповсюджували її, і на сайті у нас є вона в той же час, ну, вона не настільки, як ми побачили з аналізу, дієва в плані того, як матеріал, який стимулює звертатися військовослужбовців щодо медичної допомоги та психологічної реабілітації.
Саме тому ви створили центр допомоги учасникам АТО?
Да.
Це цілком вірно, саме тому ми пішли далі. Не тільки створили центр, це одна, якби, це на рівні обласному. Ми також зараз працюємо досить суттєво з управліннями соціального захисту по всіх районах, які мають, зараз ми спрямовуємо нашу діяльність на демобілізованих також військовослужбовців, які також, до речі, в нашій області вже обліковуються, якщо я не помиляюсь, 2350 осіб. І ще очікується до кінця місяця значне прибування. Також це стоїть завдання у кожного управління соціального захисту щодо соціального паспорту на кожного військовослужбовця, чи це сім'я загиблого військовослужбовця, чи це сім'я пораненого військовослужбовця, який соціальний стан, яка потрібна допомога, матеріальна, психологічна, медична. Тобто ми, щоб не люди до нас зверталися, ми повинні йти до них і визначати їхні потреби і тим самим зробити. І друге, так як ви сказали, це єдиний центр допомоги військовослужбовців. Тобто
який знаходиться у вас в адміністрації в
101 кабінеті. Правильно. Все для це він максимально зроблений для того, щоб спростити бюрократичні процедури або допомогти їх подолати з мінімальними затратами, я маю на увазі сил та нервів наших військовослужбовців.
Я зрозумів. Ну давайте тоді ми вирішили перевірити, наскільки дієвий ваш центр і наскільки службовці взагалі про це знають. От ми зняли такий сюжет, взяли, як то кажуть, скриту камеру і пішли туди.
Я дуже Я дуже дякую вам за допомогу.
що вийшло і що вийшло, Ну давайте подивимося, що вийшло з цього.
На Житомирщині діє програма соціальної підтримки військових, які брали участь у антитерористичній операції. Мало хто знає, але за допомогою дорожньої карти медичної реабілітації військові можуть отримати відповідне лікування, просто звернувшись до 101-го кабінету обласної державної адміністрації. Журналісти телеканалу СК-1 вирішили перевірити, чи не заважають хорошим ініціативам старі бюрократичні системи. Віталій, військовий 95-ї окремої аеромобільної бригади, погодився нам допомогти.
Важко звикнути до цього життя. Ну, в основному більше всього спина болить після бронежилета, так як ми постійно носили бронежилет. Не знаю, я не знав, що є така можливість, що, наприклад, можна взяти цю дорожню карту і десь поїхати відпочити.
З прихованою камерою Віталій заходить в кабінет і отримує неочікувано теплий прийом.
Ви учасник АТО?
Так.
Довідочка у вас є?
Так.
Що б ви хотіли? Ви хотіли санаторій на Дениші, так?
Ну, Дениші зуби полікувати потрібно. Поранень не було.
Дуже добре. Ви житомирський?
З області.
З області. Дениші ви знаєте це?
Так.
Значить, можемо вам запропонувати. Значить, вам треба буде взяти документи, паспорт, ідентифікаційний код і довідочку, що ви є учасником АТО. Без проблем приходите туди, вас там приймають.
15 хвилин і у військового на руках вся потрібна інформація з номерами телефонів та адресами.
Заслухали, ми вас чули. Розкажіть, будь ласка, чи часто звертаються до вас?
Ну, ще дуже мало хлопців знає про цей центр, але звертаються по поводу реабілітації, по поводу допомоги.
А скільки часу займає ця вся процедура?
Недовго. У нас там зразу все налажено.
Віталій після консультації каже, точно поїде на реабілітацію.
Воно повинно таке бути. І дуже приємно. Приємно, як спілкувалися люди, ввічливо, зразу надали допомогу.
Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал СК 1.
Ну ось так, прийняли тепло, інформацію надали, але бачите, виникла проблема, що військові, окрім того, що ви кажете, дійсно не знають про дорожню карту, їм ніхто її не давав. Можливо, тут проблема вже військового керівництва чи недопрацювання, можливо, якоїсь інформаційної служби ОДА. Плюс мало хто знає про цей центр. Тому яким чином збираєтесь от вирішити цю проблему? Тому що центр прекрасний, жінка працює, можливо, просто мало звертається, через те вона така приємна.
Я дуже дякую вам, Назарій, як я вже сказав, за те, що ви виконуєте нашу роботу. І тому що коли я заходжу, я теж туди заходжу періодично і перевіряю, і спілкуюсь з ними. Це одне. Дійсно, вони люб'язні і гарні, але як насправді вони спілкуються з військовослужбовцями, ось зараз у нас була змога побачити, і мене це не здивувало, скажу, але мені приємно, що дійсно ті функції вони виконують в повному обсязі і в повній мірі, які від них вимагаються, які вони повинні виконувати.
Угу.
Ми розуміємо, я ось якраз перед цим і зауважив за цю проблему, що багато військових, особливо в сільській місцевості, не знають взагалі про цю програму реабілітації медичної та психологічної, що вони мають змогу прийти, що вони мають змогу зробити. Саме для цього ми зараз працюємо дуже серйозну роботу, ведемо з управліннями соцзахисту в районах, щоб вони облікували кожного військовослужбовця, який демобілізований, перш за все, який був поранений, чи сім'я, тому що сім'я військовослужбовця, який загинув, також потребує певної психологічної реабілітації і допомоги.
Угу. Звичайно.
Саме для того я сказав, що ми повинні зараз йти до них, а не вони до нас. Тому що навіть якщо знають про таку програму медичної реабілітації, я спілкувався з військовими, не всі хочуть звертатися. Є якісь свої причини, але коли їм роз'яснити, розповісти, що вони можуть відвідати ДНШ, вони можуть там відпочити, вони можуть пройти курс відновлювальний, такий курс, як і фізичний, так і психологічний, що основне. Це дуже гарна річ, і ми повинні використовувати. Саме для цього, з метою цього, до речі, на цей рік в бюджеті значно більше коштів вже виділено в обласному бюджеті на програму реабілітацію.
Угу.
Це близько 3,5 мільйонів гривень. Саме для цього ми і готові, щоб не змусити, а звернути увагу наших військовослужбовців, що дійсно є така програма реабілітації, така програма медичної, психологічної допомоги, яка дасть їм змогу повернутися знову ж таки до нормального життя у цих умовах. Те, що ми працюємо, ну, ви бачите, і це не вимога, що і дуже Таку пильну увагу і велику приділяємо тому, щоб вони якраз спілкування з військовослужбовцями, відношення до військовослужбовців. Вони повинні відчути нашу турботу про них. Це основне, тому що вони захищають нас там. Так само ми повинні їх захищати тут, їх і їхні сім'ї.
Ну дай Бог, головне, щоб дійсно вони дізнавались про це. Тому бажано як побажання, щоб вони насправді розуміли, що є таке.
Це вже
Тому, як бачите, не всі повідомляють. Можливо, це треба керівництво військове попередити, щоб вони, ну, теж роздавали там якимось інформацію.
Я не це. Ми не будемо перекладати відповідальність, ми будемо займатися на себе, звичайно, спільно і скоординовано із військовим керівництвом.
Ага, ви самі зробите.
До речі, наступному тижні я планую якраз зібрати нараду з усіма військовими керівниками військових підрозділів, які базуються на території Житомирської області. І одне з питань буде саме таке.
Що ж, дякую вам. Це був Сергій Машковський, голова обласної державної адміністрації. Власне, ви будете зі свого боку, ми будемо зі свого боку контролювати, щоб насправді програма і далі працювала.
Дякую.
І якщо щось не так, то ми обов'язково вам скажемо.
І сподіваюсь, допомагати, не тільки контролювати.
Ну, ми допомагаємо обов'язково, тому що коли ми висвітлюємо і от проводимо такі передачі, це насправді теж є одним із інформаційним таким заходом для того, щоб військові дізналися, що от в обласній адміністрації на Майдані Корольова 1, в кабінеті 101 працює оце центр допомоги учасникам АТО, куди ви можете звернутися і вам там нададуть всю інформацію, направлять куди потрібно і полікують.
Дякую. Дякую.
А нагадаю вам, це була програма «Післямова» і канал СК1. І залишайтесь з нами. Дякую, що були з нами.